Вітаю! Сьогодні розглянемо тему корупція. Чи позбавляє вона нас можливостей? Корупція – це негативне суспільне явище, яке виявляється у злочинному використанні службовими особами, громадськими і політичними діячами їхніх прав і посадових можливостей з метою особистого збагачення. Корупція дає можливість посадовій особі отримати неправомірну нечесну вигоду від використання наданих їй службових повноважень та можливостей. У багатьох енциклопедіях і словниках ми бачимо переклад слова corruption – корозія, руйнування. Кожне з визначень від найпростішого до найскладнішого означає по суті одне й те саме. Це з одного боку незаконні дії державної посадової особи, яка бере, випрошує або вимагає гроші чи інші винагороди від громадян чи бізнесу, а з іншого це дії громадян, які з власної ініціативи пропонують таким посадовим особам винагороду з метою оминути закон та отримати для себе перевагу або іншу особисту вигоду. Захист інтересів є установленою практикою демократичної держави та невіддільною частиною громадянської та бізнес-діяльності. Однак без належного законодавчого поля та дієвого контролю захист інтересів може вийти за рамки закону і перетворитись на корупцію. У більшості країн світу і в Україні, зокрема, такі дії є протизаконними, на відміну від адвокації чи навіть лобіювання. Звичайно, яскравим наочним випадком корупції є хабарництво, коли чиновник за гроші чи якесь інше заохочення робить те, чого не має права робити, чи навпаки, не робить того, що повинен робити, відповідно до своїх посадових обов'язків. Як можуть виглядати корупційні діяння? Кілька прикладів дій, коли гроші, хабарі чи інші подяки й подарунки надаються, як компенсація у лікарнях чи університетах, де дякують лікарю або викладачу, нерідко ставлячись до цього як до вияву людяності та плати за його важку працю. Цей вид корупції часто виправдовують як джерело компенсації низьких заробітних плат. Як засіб уникнення відповідальності, коли громадяни самі порушили закон і їх переслідують правоохоронні органи та суд. Як засіб подолання бюрократичних перепон, коли потрібно прискорити якусь процедуру, оскільки це дає змогу зберегти час та розв'язати питання. Як засіб отримання переваги у веденні свого бізнесу, коли громадяни, підприємці хочуть гарантовано отримати доступ до державних ресурсів, надаючи послуги, що оминають конкурсні процедури.
Кожна людина хоче жити ліпше і сподівається на гідне життя у своїй країні. Корупція – це багатолике зло, яке набуває різноманітних форм та завдає шкоди скрізь та кожному. Корупція воює на боці ворога. Через корупцію армія не отримує достатньо коштів, а люди, які змушені були покинути власні будинки на сході України, не отримують належної допомоги. Корупція відлякує інвесторів. Інвестиції, які могли б створити нові робочі місця, не йдуть до країни, оскільки не забезпечено рівних і прозорих умов для ведення бізнесу, не захищено права власності. Корупція вбиває. Аварійні будівлі, які допущені до експлуатації через хабарі, призводять до загибелі людей. Корупція зменшує шанси на освіту. Обдарована молодь обмежена у вступі до провідних вищих навчальних закладів. Хабарництво викладачів вищих навчальних закладів під час іспитів та курсових робіт за гроші знижує якість підготовки фахівців. Корупція краде, сплачені громадянами податки осідають у кишенях корупціонерів, а не спрямовують на розбудову важливих для громадян та їхніх дітей установ, поліклінік, дитячих садків, шкіл та надання якісних послуг населенню. Корупція має ще більш значущі негативні наслідки для суспільства. Хабар непомітно, а подекуди і виразно розхитує суспільні норми поведінки та моралі. Даючи хабарі і не повідомляючи про випадки вимагання незаконних платежів, ми самі створюємо так званий ринок корупції та заохочуємо корупціонерів підтримувати наявні та створювати нові корупційні схеми. В Україні діє закон про запобігання корупції, який містить усі необхідні норми для усунення корупційних ризиків. Однак будь-який, навіть найкращий закон не забезпечить дотримання законності без активної громадянської позиції, яка унеможливить корупційні порушення щодо вас та інших громадян. Завдання подолання корупції в Україні містяться в усіх стратегічних документах, як і внутрішніх – коаліційна угода між парламентськими фракціями, стратегії та річні програми дій уряду, так і зовнішніх – угода про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, порядок денний її імплементації, програма співпраці з Міжнародним валютним фондом. Суттєве зниження рівня корупції є однією з ключових умов, за якою оцінюють перспективи інтеграції України до Європейського Союзу та отримання міжнародної фінансової допомоги, зокрема кредитування з боку Міжнародного валютного фонду. Виконання низки зобов'язань в імплементації антикорупційної реформи вже уможливило лібералізацію візового режиму між Україною та країнами Є С і безвізові подорожі українців до більшості країн Європи.
Корупційні ризики та протидія корупції. Корупції можна і треба протидіяти, і протидія корупції не обмежується тим, щоб посадити хабарників. Це ціла система різноманітних законів та дій, що покликані викорінити корупцію як суспільне явище. Для цього існують три основні напрями діяльності суспільства та держави: превенція, санкції, інформування та виховання. Превенція – запобігання корупційним правопорушенням, розслідування та санкції – покарання тих, хто вже вчинив корупційне правопорушення, інформування та виховання – зміна способу дій громадян та бізнесу задля того, щоб корупція стала небезпечною і морально неприйнятною. Тільки злагоджена та ефективна робота за цими трьома напрямами може забезпечити реальний успіх антикорупційної реформи. Дуже важливо, щоб в Україні діяли і застосовувалися закони, які максимально зменшують простір для корупційних дій і гарантують невідворотне покарання для корупціонерів. Також мають ефективно виконувати свою роботу новостворені спеціалізовані антикорупційні інституції, Національне антикорупційне бюро України та Національне агентство з питань запобігання корупції. Саме вони здійснюють контроль за дотриманням антикорупційного законодавства, виявляють порушення та ініціюють притягнення корупціонерів до відповідальності. Сьогодні в нашій державі, як і в більшості країн Європи, пріоритетне значення має не боротьба з корупцією, а запобігання їй. Адже не допустити порушення набагато важливіше і ефективніше, ніж виправляти наслідки чиїхось дій. Для цього проводять спеціальну процедуру виявлення корупційних ризиків та їх усунення. Тобто потрібно зробити так, щоб корупція або не мала сенсу, або для неї просто не було місця в суспільстві. Наприклад, ми часто звертаємося до державних установ за отриманням послуг. Це лікарні, центри адміністративних послуг, органи соціального страхування, поліція, суди. І в діяльності кожної з перелічених установ трапляються такі корупційні ризики, як недоброчесність, конфлікт інтересів, безконтрольність, протиправне використання службових повноважень. Наприклад, недоброчесність – це порушення чиновником моральних і етичних норм поведінки або свідоме нехтування ними. Конфлікт інтересів – наявність суперечностей між приватними інтересами і повноваженнями, коли чиновник під впливом власного інтересу приймає незаконні рішення. Безконтрольність службовця – брак належних механізмів оскарження та перевірки діяльності чиновника. Наявність дискреційних повноважень службовця – це можливість чиновника прийняти будь-яке рішення на власний розсуд.
За умови вчасного виявлення корупційних ризиків ми можемо запобігати порушенням. Для цього, зокрема, проводять антикорупційні навчання чиновників або ж встановлюють спеціальні обмеження на отримання подарунків, визначають спеціальні алгоритми їхнього спілкування із громадянами, які звертаються за послугою. Трагічні наслідки корупції. Корупція небезпечна не лише тим, що завдає економічної шкоди, подекуди корупційні діяння становлять безпосередню загрозу здоров'ю або навіть життю людини. Розглянемо декілька прикладів і визначимо, яку саме загрозу становлять описані нижче корупційні дії. Підприємець платить службі пожежного контролю за фіктивний акт протипожежної безпеки. Поліцейський, беручи хабара, відпускає п'яного водія. Лікар лікує лише тих хворих, які йому певним чином віддячили. Корупція – це щось далеке від нас, чи вона близька до нас? Ми повинні вирішити для себе це питання. Чи стикаємося ми з цим питанням дуже часто? Дякую всім за увагу!